Вона русня. Вам не дочекаєтеся. Минає довгий рік, тяжкий і болючий.
Було складно, але ми втримались.
Було страшно, але ми вірили.
Адже ворог не залишив нам вибору.
І ми стали сильнішими.
Ми згуртувалися.
І змінилися.
Щоб вистояти.
Щоб перемогти.
Щоб повернути мир.
І відбудувати країну.
Попереду свята.
І прийде рік новий.
Дорослі й діти загадують бажання.
Не чути тривог.
Дочекатись близьких з фронту.
Не хвилюватись за дітей.
Повернутись додому.
Поїхати до українського Криму.
Почути в ефірі.
Перемогти.
День нашої перемоги обов'язково настане. Головне вірити і наближати його. Війна не змінює людей, а показує їх справжніми. Хочу подякувати всім вам, своїй команді, яка продовжила працювати, аби не зупинити міжнародний транспорт, польським колегам, що не покинули Україну у форс-мажорних обставинах, нашим перевізникам за довіру і порядність. Ви продовжували вести і довозити гуманітарні та інші вантажі у найскрутніші часи. Волонтерам і благодійникам, які підтримують Сили оборони України, українським воїнам, які кладуть життя заради нас.
Дуже виручають твої машини. Дякуємо.
Але потрібна машина з блокуванням диференціалу. Щоб ноги були трошки чистіші наступного разу.
В цьому році ми не витрачалися на маркетинг. У нас не буде дорогих подарунків та новорічних корпоративів. Наша компанія з перших днів війни долучилася до забезпечення ЗСУ автомобілями та іншою технікою. Користуючись нагодою, запрошуємо вас до участі в цій ініціативі. Разом ми зможемо значно більше. Контакти благодійних фондів є у описі до нашого відео. Слава Україні!